Приготуємо український бургер з оселедцем. Нарізаємо філе оселедця на шматочки. Ріпчасту цибульку нарізаємо кружальцями. Чорний хліб розрізаємо навпіл. На розігріту пательню викладаємо вершкове масло, гілочку розмарину і підсмажуємо наш хлібчик. Даруємо п'ятсот гривень за кращий рецепт українського бургеру в коментарях. Переможця визначимо в наступному відео. Змащуємо гріночку майонезом, зверху викладаємо маленькі огірочки та кружальця цибульки. Далі викладаємо мікрозелень, шматочки оселедця, зелену цибульку та накриваємо наш хліб верхнім шматочком. Ось і все. Смачний український бургер готовий. Спробуйте приготувати і ви. Підписуйтесь на наш україномовний канал. Смачного!